Лікуй словами, вип'ю їх до дна. Щоденно, щохвилини, без зупину, навіть коли на скронях сивина, я без цих слів зітлію, я загину. Лікуй мене обіймами душі, хоч доторком, це як дефібрилятор. Моє спасіння майже на межі, хоч серце б'ється, може перестати. Лікуй цілунком, він знеболить враз, перебинтує всі душевні кровотечі, признач пігулки, де нема образ. Всі інші методи для мене недоречні. Лікуй, поки у цьому ще є сенс, поки діагноз піддається лікуванню. У мене не депресія, не стрес. Усі мої хвороби від кохання.